Двох відрізняв відразу, а одного <laughs> прийшлося трошки путати. Але нічого, з часом, оскільки ми тут постійно з ними, тому проблем немає.
У мене звання молодший віце-сержант. Я командир відділення, відповідаю за 10 чоловік. І за порядком маю дивитися, і дивлюся, що в них все було, що вони хайно вдіті були. Відповідаю, так сказати, за всі їхні вчинки я.
Мене налякало те, що 24 почалася повномасштабна війна. Я вирішивши з самого дитинства, що я хочу захищати батьківщину.
Ліцеїсти найбільш такі відповідальні, тому що тут більшість ліцеїстів з інших областей України, і тут без батьків нікого нема, вони самі думають про свої плани, про своє майбутнє.